Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно цікавим топом ретро-ігр. У цьому відео ми розглянемо 10 найдорожчих картриджів для NES, які були продані в 2024 році. Ці ігри є справжніми перлинами для колекціонерів, і їхні ціни можуть вас здивувати. Давайте розпочнемо нашу подорож у світ ретро-ігр і дізнаємось, які з них були найбільш цінними та чому вони здобули таку популярність серед ентузіастів. На 10-му місці гра Panic Restaurant. Це платформер, випущена для NES у 1992 році. Гравець бере на себе роль шеф-кухаря на ім'я Кітчі, який має повернути свій ресторан у монстра на ім'я Отаріо. Гравець проходить через 6 рівнів, де стикається з ворогами та босами, у ролі яких виступають продукти харчування або кухонні приладдя. Гра була продана за 6 тисяч доларів у Сіднеї в березні 2024 року. Гра мала обмежений випуск, особливо в Північній Америці, що робило її рідкісною та бажаною серед колекціонерів ретро-ігор. На 9-му місці гра Bonk's Adventure. Це платформер, який спочатку був випущений на консолі TurboGrafx 16, але пізніше був перенесений на NES та інші платформи. У грі гравець керує головним героєм на ім'я Бонк, який є печерною людиною з великим міцним черепом, що використовується як зброя. Гра була продана у Римі у квітні 2024-го за 6500 доларів. Чому така ціна? Бо був обмежений тираж. Гра була дуже популярною у свій час. Крім того, гра була дуже якісно зроблена. На восьмому місці гра Power Blade 2. Це екшн-платформер, випущений для NES у 1992 році. Гра є продовженням оригінальної гри Power Blade і розповідає історію спеціального агента, який має місію знищити нову зброю, розроблену злочинною організацією. У червні 2024 року на аукціоні у Берліні гра була продана за 7 тисяч доларів. Гра дуже популярна серед колекціонерів, особливо якщо вона в оригінальній упаковці. На сьомому місці Wacky Race. Це відеогра, яка базується на популярному мультсеріалі Ханна Барбера. Гра була випущена на NES у 1992 році і представляє собою платформер, в якому гравець керує персонажем з мультсеріалу, зокрема Діком і його собакою Матлі. Продали цю гру за 8 тисяч доларів у Парижі у січні 2024-го.
Чому така ціна? Бо гра має високу рідкість і популярна серед фанатів ретро-ігор. Саме це робить Wacky Races цінною знахідкою для колекціонерів. На шостому місці гра The Flintstones The Surprise at Dinosaur Peak. Це платформена відеогра, випущена для NES в 1994 році. Гра є продовженням The Flintstones The Rescue of Dino and Hoppy і заснована на популярному анімаційному серіалі Флінстоуни. Гру продано за 9 тисяч доларів у Лондоні на приватній продажі у травні 2024. Чому така ціна? Бо гра була доступна лише для оренди в Японії, що робить її рідкісною на ринку колекціонерів. На п'ятому місці гра Cheetahman 2. Це гра на NES, яка має цікаву та складну історію. Вона була створена як продовження до першої частини, яка виходила до складу збірки ігр Action 52. Однак друга частина ніколи не була офіційно випущена через неповну розробку та технічні проблеми. Продали її за 12 тисяч доларів у Чикаго на аукціоні у лютому 2024-го. Гра не була офіційно випущена, але у 1996 році було виявлено близько 1500 копій на складі у Флориді. Це зробило гру дуже рідкісною і цінною серед колекціонерів. На четвертому місці гра Little Samson. Гра випущена для NES у 1992 році. Гра розповідає про пригоди чотирьох героїв, кожен з яких має унікальні здібності та характеристики. Головними героями є Little Samson, Кікада, Гамер і Голем. Гру продано за 15 тисяч доларів у Лос-Анджелесі на приватній продажі у березні 2024 року. Гра була випущена в кінці життєвого циклу NES, мала низький тираж, але високий геймплейний та художній рівень. Саме це зробило її такою дорогою. На третьому місці збірка ігр Nintendo Campus Challenge 1991. Це спеціальна гра, створена Nintendo для відеоігрового турніру, який проходив у коледжах Сполучених Штатах у 1991 році. Гра включає три різні гри: Super Mario Bros., Pinbot та Dr. Mario. Учасники мали 6 хвилин, щоб набрати якомога більше очок у кожній грі. Продана гра була за 30 тисяч доларів у Токіо на аукціоні у червні 2024 року. Ця гра була створена у дуже обмеженій кількості, і більшість копій були знищені після завершення турніру, що робить її дуже рідкісною і цінною серед колекціонерів.
Друге місце займає Nintendo World Champions 1990 Grey. Це спеціальний картридж, створений для використання в турнірі Nintendo World Championship, який відбувався у 1990 році. Гра складається з трьох різних частин, і учасники повинні були набрати якомога більше очок у кожній з них за певний проміжок часу. Ці частини включають Super Mario Bros., Red Racer та Tetris. У травні 2024 року цю гру продали за 36 тисяч доларів на приватному продажі. Гра Nintendo World Championships 1990 є однією з найбільш рідкісних та цінних через декілька причин. По-перше, було випущено всього 90 сірих картриджів для фіналістів турніру і 26 золотих картриджів для переможців конкурсу від Nintendo Power. По-друге, гра є частиною історії відеоігр, символізуючи один з найбільших відеоігрових турнірів того часу. Рідкість і унікальність роблять ці картриджі дуже бажаними серед колекціонерів ретро-ігор. Це один з найвідоміших картриджів, який став справжнім святим граалем для любителів NES. І перше місце займає гра Stadium Events. Це спортивна гра, випущена для NES у 1987 році компанією Bandai. Гра використовувала унікальний контролер PowerPad, який був килимком з сенсорами, на який потрібно було наступати і таким чином взаємодіяти з грою. Гра представляє собою змагання в стилі Олімпійських ігор, що складається з чотирьох подій: біг на 100 метрів, стрибки у довжину, потрійні стрибки та біг з перешкодами на 110 метрів. Гра була продана на аукціоні у Лас-Вегасі за 42 тисячі доларів у квітні 2024 року. Stadium Events є однією з найрідкісніших ігор для NES через те, що вона була швидко відкликана з ринку після випуску. Nintendo викупила права на гру та перевипустила її під назвою World Classic Track Meet. Через це оригінальні копії Stadium Events у первісному пакуванні стали надзвичайно рідкісними та цінними серед колекціонерів. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ найдорожчих картриджів для NES, які були продані в 2024 році. Ці ігри не лише представляють собою важливий елемент історії відеоігр, але є справжніми скарбами для колекціонерів. Вони нагадують нам про ті часи, коли геймінг був у своєму розквіті, а кожен картридж приносив незабутні емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Напишіть у коментарях, яка з ігор вас найбільше здивувала своєю ціною. До нових зустрічей і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.